Основи електроніки. В даному навчальному відеоматеріалі ми розглянемо фізичні основи роботи напівпровідникових приладів. Першочергово ми дізнаємося, з яких матеріалів складаються напівпровідникові прилади і які зовнішні фактори впливають на їхню роботу. Напівпровідникові матеріали. Для створення напівпровідникових приладів найчастіше використовують наступні матеріали. Германій – хімічний елемент четвертої групи таблиці Менделєєва. Застосовується в діодах, транзисторах та інших приладах. Селен – хімічний елемент шостої групи таблиці Менделєєва. Напівпровідник, який має фотоелектричні властивості. На основі цього матеріалу створюють селенові фотоелементи. Кремній – елемент четвертої групи таблиці Менделєєва. Його застосовують в транзисторах, термісторах та фотоелементах. Напівпровідникові прилади. Проведемо класифікацію найбільш вживаних у радіоелектронній апаратурі напівпровідникових приладів. Резистори, діоди, мікросхеми, транзистори. Особливістю є те, що електропровідність напівпровідників чутлива до впливу зовнішніх факторів – освітлення та опромінення, температури, електричного та магнітного полів, від тиску. Вплив цих факторів на напівпровідники покладено в основу принципу дії різноманітних напівпровідникових пристроїв. Для подальшого перегляду необхідно ввести деякі умовні позначення. Ядро, електрон, позитивно заряджена електронна вакансія, дірка. Зв'язок, який створюється електронами, що знаходяться у спільному володінні двох атомів, ковалентний зв'язок. Зобразимо його у наступному вигляді. Енергетичні зони. У будь-яких твердих тілах енергія електронів може сягати різних рівнів, що визначається віддаллю електрона від ядра. Внутрішні оболонки атома заповнені електронами. Валентна зона містить валентні електрони, які слабкіше зв'язані з ядром і легше вступають в взаємодію із іншими атомами. Заборонена зона характеризується такими рівнями енергії, які електрони не можуть мати. А зона провідності – це рівні, в яких електрон вільно переміщується в твердому тілі. В провіднику зона провідності і валентна зона перекриваються, а заборонена зона відсутня. Отже, електрони можуть легко обірвати валентні зв'язки і приймати участь в електропровідності. У діелектрика заборонена зона досить широка, тому електропровідність цих матеріалів низька. Напівпровідники мають ширину забороненої зони порівняно невелику. Зовнішні фактори, як світло, температура, частота та інші фактори, здатні сприяти переходу електронів із валентної зони до зони провідності.
Власна та домішкова електропровідності провідників. Найпоширенішими матеріалами для створення напівпровідникових приладів є германій та кремній. Це хімічні елементи четвертої групи таблиці Менделєєва. На зовнішніх оболонках їх атоми мають чотири валентних електрони. Власна електропровідність провідників. Представимо випадок, коли чотири валентних електрони атому германію створюють чотири ковалентні зв'язки з чотирма сусідніми атомами. Зв'язок між атомами здійснюється парами валентних електронів – ковалентний зв'язок. Такий матеріал має кристалічну структуру, тобто атоми розміщені впорядковано на певних відстанях один від одного, створюючи кристалічну ґратку. Якщо ковалентний зв'язок через якісь причини розривається і електрон полишає атом, то на місці цього електрона залишається нескомпенсований позитивний заряд, за величиною рівний заряду електрона. Такий процес називається генерацією носіїв заряду. А процес зникнення пар носіїв заряду називають рекомбінацією. Під час генерації пар носіїв заряду звільнений енергетичний рівень може зайняти електрон сусіднього атома чи електрон зони провідності. Якщо до напівпровідника не прикладене зовнішнє електричне поле, то електрони та дірки переміщуються хаотично. Якщо до напівпровідника прикласти зовнішнє електричне поле, то переміщення зарядів стає направленим. Як і у провідниках, електрони рухаються від негативного полюсу джерела до позитивного, обумовлюючи електронну провідність N-типу. А процес переміщення дірок під дією зовнішнього електричного поля називають дірковою провідністю або провідністю P-типу. Електропровідність напівпровідника залежить від концентрації носіїв заряду. Зі збільшенням кількості носіїв заряду збільшується електропровідність. У власному напівпровіднику, тобто у вузлах кристалічної ґратки якого розміщені лише власні атоми, незначна кількість носіїв заряду. Виникає питання, яким чином ввести додаткові носії заряду? Домішкова електропровідність провідників. Провідність N-типу. Напівпровідник вводять відповідні домішки. Наприклад, фосфор або миш'як – п'ятивалентні атоми. Якщо у чотиривалентний германій ввести п'ятивалентний атом миш'яку, то атоми домішки займуть у кристалічній ґратці місце атомів германію.
Виникнення цього вільного електрона не супроводжується виникненням дірки. Домішки, які віддають електрон у зону провідності, називають донорними домішками, а такий напівпровідник – напівпровідником N-типу. Якщо до напівпровідника прикласти зовнішнє електричне поле, то переміщення зарядів стає направленим, і додаткові носії заряду також приймають участь в електропровідності. Введення домішок може призвести до зростання електропровідності в мільйон разів. Провідність P-типу. Розглянемо тепер ситуацію, яка складеться, якщо до кристалу германію ввести домішку тривалентного елемента – індію, галію або алюмінію. Чотиривалентний германій, тривалентний індій. Для створення ковалентного зв'язку атому домішки недостає одного електрона. На його місці маємо позитивно заряджену електронну вакансію – дірку. Такий тип домішок називається акцепторними домішками. При прикладенні зовнішнього електричного поля переміщення зарядів стає направленим. Електрони сусідніх атомів рухаються від однієї позитивно зарядженої електронної вакансії до іншої, рухаючись у напрямку від негативного полюсу джерела до позитивного, а дірки мають протилежний напрям руху. Розглянемо цей процес більш спрощено. Маємо позитивно заряджену електронну вакансію. Валентний електрон сусіднього атому займає цю вакансію, і в свою чергу на його місці створюється дірка. Вона може бути зайнята електроном сусіднього атому. Такий процес повторюється, обумовлюючи провідність P-типу. Електронно-дірковий перехід. Розглянемо тепер фізичні процеси, які виникнуть внаслідок того, що ми поєднуємо дві області з провідністю різних типів – електронною та дірковою. Для більш детального розгляду введемо деякі позначення. Іон – електрично заряджена частинка, яка утворилася внаслідок втрати або приєднання одного або декількох електронів до атома. Негативно заряджений іон називається аніоном, а позитивно заряджений – катіоном. Кристалічну гратку зобразимо у вигляді простого прямокутника.
Отже, маємо дві області з провідністю різних типів. Зовнішнє електричне поле до P N переходу не прикладене. У кожній з областей кристалу є надлишок носіїв заряду одного знаку. Здійснюючи хаотичні теплові рухи, ці носії зарядів починають проникати із однієї області в іншу. Це обумовлює дифузійний струм через P N перехід. В результаті дифузії в граничному шарі виникають нескомпенсовані об'ємні заряди, додатні у N області та від'ємний у P області. Ці заряди обумовлені відповідно позитивно та негативно зарядженими іонами. Між цими зарядами виникає так зване запираюче електричне поле. Під дією цього поля у граничному шарі відбувається дрейф неосновних носіїв заряду. Виникає дрейфовий струм, направлений зустрічно дифузійному. Оскільки зовнішнє коло розімкнуте, то результуючий струм через P N перехід дорівнює нулю, тобто дифузійний струм урівноважується дрейфовим. При цьому між P та N областями встановлюється так звана контактна різниця потенціалів, потенціальний бар'єр, що обмежує подальшу дифузію основних носіїв заряду. А на межі двох напівпровідників утворюється запірний шар, який має великий опір та збіднений вільними рухомими носіями зарядів. Його товщина складає декілька мікрометрів. Під'єднаємо до P N переходу зовнішнє джерело енергії. Звернемо увагу на полярність підключення зовнішньої напруги. P-область кристала з'єднана з плюсом джерела, а N-область з мінусом. Таке з'єднання називається прямим підключенням P N переходу. Оскільки висота потенційного бар'єру складає всього декілька десятих вольта, то при зовнішній напрузі такого порядку опір запірного шару значно зменшиться, і через P N перехід почне протікати прямий струм. Опір P N переходу при прямому підключенні знижується до одиниць десятків Ом. Ширина запірного шару зменшиться. Отже, при прямому підключенні P N перехід відкритий, і через нього протікає значний струм основних носіїв заряду. Якщо ж ми подамо на P-область кристалу мінус, а на N-область плюс, то таке підключення називається зворотним підключенням P N переходу. В такому випадку напрям зовнішнього джерела електричного поля співпадає із внутрішнім запираючим електричним полем. Висота потенційного бар'єру зростає, а також збільшується ширина запірного шару. Дифузійний струм зменшується. Через P N перехід починають переміщуватися тільки неосновні носії зарядів, створюючи дрейфовий струм. Оскільки їх концентрація менша, ніж концентрація основних носіїв заряду, то зворотний струм P N переходу на декілька порядків менший від прямого. При зворотному підключенні P N перехід закритий. Таким чином можна зробити висновок, що P N перехід має односторонню провідність, пропускає струм при прямому підключенні і має високе значення опору при зворотньому.
Таку здатність P N-переходу пропускати струм тільки в одному напрямку називають вентильним ефектом. Вольт-амперна характеристика P N-переходу. Властивості P N-переходу зручно зображати у вигляді вольтамперної характеристики. Вона ілюструє залежність між напругою, прикладеною до переходу, та струмом через електронно-дірковий перехід. Розглянемо спершу пряму вітку вольтамперної характеристики, яка відповідає прямому підключенню P N-переходу. Якщо пряме електричне поле менше за запираюче, то струм через P N-перехід буде незначний. В такому випадку відповідає ділянка А. З ростом прямої напруги P N-перехід відкривається, і струм обмежується лише опором P та N областей, які можна вважати постійними. Тому ділянка Б вольтамперної характеристики наближається до лінійної. При зворотному підключенні потенційний бар'єр для неосновних носіїв заряду зростає, тому дифузійна складова струму різко зменшується. Результуючий струм збільшиться, але надалі буде залишатися майже незмінним і слабо залежати від прикладеної напруги. Це пояснюється тим, що кількість неосновних носіїв заряду у кристалі обмежена, усі вони приймають участь у механізмі переносу струму, і наступає насичення. Це проілюстровано на ділянці Д. Подальше збільшення зворотної напруги приводить до зростання швидкості руху носіїв заряду. Їх кінетична енергія досягає до величини, достатньої для ударної іонізації атомів напівпровідника. При цьому лавиноподібно збільшується кількість електронів та дірок у P N-переході, що обумовлює різке зростання струму при майже незмінній напрузі. Ділянка Е. Це явище називають лавинним пробоєм P N-переходу. Він має зворотній характер, тобто при зменшенні напруги струм також спадає і електрична міцність P N-переходу не порушується. Проте подальше зростання струму веде до розігрівання кристалу, що в свою чергу викликає термогенерацію додаткових носіїв заряду. Виникає тепловий пробій P N-переходу. Внаслідок теплового пробою P N-перехід руйнується.
Також потрібно зазначити, що показані вітки зображені у різному масштабі, оскільки прямий та зворотній струм через перехід відрізняються на декілька порядків. Залежність вольтамперної характеристики P N переходу від температури та частоти. Одним із недоліків напівпровідникових приладів є залежність їх параметрів від температури. Проілюструємо вольтамперну характеристику германієвого P N переходу. На прямій вітці зобразимо залежність між напругою та струмом при двадцяти та п'ятдесяти градусах. Прямий струм при підвищенні температури має незначне зростання, оскільки концентрація домішок практично не залежить від температури. А зворотна вітка має навпаки значну різницю між характеристиками при двадцяти та п'ятдесяти градусах. Це спричинено різким зростанням концентрації неосновних носіїв заряду при нагріванні P N переходу. Прийнято вважати, що зі збільшенням температури на кожні десять градусів зворотній струм германієвих та кремнієвих переходів зростає в два рази. Отже, зі зростанням температури зростає кількість пар носіїв заряду електрон-дірка. Це значить, що деякі напівпровідники працюють задовільно тільки в певному температурному проміжку. Наприклад, германієвий P N перехід працює до сімдесяти-вісімдесяти градусів, кремнієвий до ста сорока – ста п'ятдесяти градусів. І прилади з арсенід галію від мінус до плюс трьохсот п'ятдесяти – чотирьохсот градусів. Основи електроніки.